В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У Києві почалися переговори Петра Порошенка з президентом Литви Далею Грібаускайте. Сьогодні ж відбудеться сьоме засідання Ради президентів двох держав. Напередодні в телеінтерв'ю Грібаускайте назвала Росію терористичною державою. І Литва наполягає, щоб Є С надав Україні військову допомогу і збільшив фінансову та економічну підтримку. Сьогодні ж до України прибуде і моніторингова місія Парламентської асамблеї Ради Європи. Очолює її естонка Майліс Репс, яка готує доповідь про виконання Україною зобов'язань і шляхи виходу зі збройного протистояння. Доповідачі ПАРЄ зустрінуться з президентом, прем'єром, спікером Верховної Ради, генпрокурором і експертами, які готують зміни до Конституції. А в Одесі, де Рада Європи контролює розслідування трагедії другого травня, представники ПАРЄ поспілкуються з промайданівськими і антимайданівськими громадськими організаціями. Біля Маріуполя неспокійно. Близько п'ятої ранку жителі міста чули звуки залпів та вибухи. Як повідомили в штабі оборони Маріуполя, по російським безпілотникам працювали зенітки української армії. За попередньою інформацією, один безпілотник було збито. У відповідь бойовики обстріляли позиції військових з мінометів.
В период с шести часов тридцати пяти минут до семи часов сорока минут в северо-восточном направлении от Мариуполя из минометов трижды были обстреляны позиции сил антитеррористической операции с территории, временно подконтрольной боевиками. Никто из украинских военнослужащих не пострадал. Ответным огнем позиции противника были подавлены.
За добу бойовики п'ятдесят шість разів обстріляли з різної зброї позиції військових. Постраждали і домівки мирних мешканців. Серед українських військовослужбовців троє загиблих, повідомив прес-центр АТО. Загинули і п'ятеро жителів Авдіївки, по якій гасили, гатили сепаратисти. Найактивніше терористи діють на трьох напрямках – Луганському, Дебальцевському і Донецькому. Зафіксовано сорок обстрілів українських позицій з артилерійської і мінометної зброї, п'ять зі стрілецької і дев'ять вогневих ударів з реактивних систем залпового вогню. Під удари бойовиків потрапили три десятки міст та сіл. Мирних людей терористи використовують як живий щит, адже обстрілюють сили АТО з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів захоплених ними міст. У штабі АТО наголошують, військові дотримуються умов перемир'я, вогонь відкривають виключно у відповідь.
У відповідь на провокативні дії ворога артилерія сил АТО п'ятнадцять разів виконувала вогневі завдання по виявленим цілям. Інформуємо про те, що сили антитерористичної операції застосовують вогонь у відповідь виключно у випадках, коли це не становить загрози мирному населенню. Однак кожне окреме ігнорування терористами домовленостей про припинення вогню знаходить адекватну та жорстку відсіч зі сторони сил АТО.
Російсько-терористичні війська активізувалися в районі Дебальцевського плацдарму. У перших рядах нападників – військові з Росії. Про це повідомив координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Там помічена принаймні одна посилена ротна тактична група. На її озброєнні п'ятнадцять одиниць бронетехніки, а також два російські артпідрозділи і десять мінометних позицій. Проросійські бойовики нарощують сили також в районі Докучаєвська та Ольгинки. Біля Щастя і станиці Луганської посилюють тиск на військових, щоб не допустити прибуття підкріплення і витіснити українців з їхніх позицій. А от в районі Донецька та Авдіївки російські війська і підконтрольні їм терористи після серйозних втрат відвели основні сили від лінії зіткнень. День тиші, організований О Б С Є на Луганщині, зірвали бойовики. Напередодні місія О Б С Є намагалася відновити подачу газу, води та світла в селищі Трьохізбенка, яке вже місяць обстрілюють бойовики. Там сильно пошкоджена інфраструктура, мешканці потерпають від холоду та нестачі їжі. Представники О Б С Є приїхали з працівниками техслужб та у супроводі гуманітарного конвою. Але бойовики після обіду обстріляли робочих у Трьохізбенці, повідомив глава Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Роботи довелося припинити. Ані світло, ані газу і водопостачання у селищі так і не відновили. На щастя, внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. Донецьк пережив ще одну ніч під обстрілами. Найбільше традиційно дісталося Куйбишевському та Київському районам. Там вибухи і залпи було чути аж до ранку. Всього за вихідні внаслідок обстрілів осколкові поранення отримали дванадцятеро людей, повідомляє місцева мерія. Унаслідок потрапляння снарядів подекуди горять газопроводи. У кількох кварталах припинено енергозабезпечення та водопостачання. Чимало будівель зазнали серйозних ушкоджень, кілька взагалі зруйновані.
Раздался в это, в это время сильный взрыв. Сразу свет погас. Вот, жена сильно застонала, закричала, внучка заплакала. Вот, ну, что могли там жене там жгут или что, потому что очень было сильное кровотечение. Наложили, м, ну, перетянули э, простыню ей, потому что жгута не было.
Терористи не хочуть воювати із кіборгами. ДНРівці пропонують оголосити Донецький аеропорт у Д Н Р нейтральною демілітаризованою зоною. За їх сценарієм, українські військові мають покинути аеропорт, а бойовики зарікаються не ходити туди. Натомість впустять туди представників О Б С Є. Нагадаю, Донецький аеропорт став символом міці українських військових. І здавати його українська влада не має намірів. Такої ж думки і кіборги.
Ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием, хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию.
Э, Стреляют с С П Г, это станковый гранатомет реактивный. Э, стре- Стреляют э, Д Ш К, э, крупнокалиберный пулемет, стреляют утесы с прицелами. И под вот этим вот э, огнем э, едут на терминал обратно.
Наша дорога, якою нам переважно там привозять різні продукти, то її просто там засади сидять, там дуже тяжко добратися. Там раніше частіше возили, а зараз там просто зі всіх сторін там б'ють. Там стіни дуже слабенькі, там вони так прострілюють, що нам приходиться лягати на землю, щоб ми ніби так не попали під кулю.
Уламки малазійського Боїнга з території Д Н Р доправили поїздом у Харків. У його складі дванадцять вагонів. Супроводжували вантаж спостерігачі О Б С Є та голландські експерти. До станції Ясинувата у поїзді слідували і бойовики Д Н Р. Кілька уламків були надто великі для поїзда, їх перевезли двома вантажівками. У Харкові вантаж підготують до подальшого транспортування літаком до Нідерландів. Нагадаю, сімнадцятого липня літак малазійських авіаліній був збитий і впав у Донецькій області біля Тореза, захопленого бойовиками. Загинули усі двісті дев'яносто вісім людей, що були на борту. Між Дніпропетровськом та Запоріжжям вибухнула і спалахнула вантажівка. За повідомленнями очевидців, потужний вибух стався о сьомій ранку. Що стало причиною, чи є жертви, правоохоронці поки не повідомляють. На автотрасі Харків-Ростов запроваджено комендантську годину. Цієї ночі закрили рух на ділянці між Ізюмом та Дебальцевим. Обмеження діють з п'ятої вечора до шостої ранку і стосуються усіх видів транспорту. Військові строків обмежень не повідомляють. За неофіційною інформацією, йде боротьба з диверсійними групами, які тут активізувалися. Крим без обмінників. У наступному році на окупованому півострові буде єдина валюта – російський рубль. Про це заявили у Держбанку Росії, адже на півострові відтепер відпочивають практично самі росіяни. Їм валюту міняти не потрібно. У Росії вже три роки більшість обмінників закриті, підкреслюють у Держбанку. Нагадаю, ще у квітні окупаційна влада Севастополя прийняла закон про патентування діяльності з обміну готівкової валюти. Якщо такого договору не буде, обмінний пункт закриють.
У Сімферополі двадцять п'ять тисяч людей залишилися без світла через пожежу на підстанції «Південна». Займання сталося вранці. Як повідомляють ем ен есники, від електропостачання відключено вісім тисяч приватних будинків. Відновити електрику обіцяють протягом доби. Причину пожежі з'ясовують правоохоронці. А в Україні знеструмленими залишаються шістдесят дев'ять населених пунктів. Як повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій, без світла шістдесят шість селищ у Житомирській і три у Запорізькій областях. Лінії електропередач були пошкоджені напередодні через сильні снігопади та ожеледь. Бригади обленерго ведуть відновлювальні роботи і в півтисячі сіл електрику вже поновили. Кандидатів, яких хоче бачити у міністерських кріслах, представила громадська ініціатива «Перший професійний уряд реформ». За словами ініціаторів, усі кандидати мають досвід держуправління. На думку експертів, керувати міністерствами, Генпрокуратурою, Нацбанком і Державною фіскальною службою мають нові люди. Залишити у своєму кріслі пропонують лише очільника Міносвіти Сергія Квіта. Ініціатива «Перший професійний уряд реформ» уже запропонувала своїх людей п'ятьом партіям, членам коаліції.
Це люди з досвідом менеджерським, з досвідом бізнесовим, це люди, які в самому середовищі вважаються експертами, визнаними професіоналами. Але при цьому це нові люди. Ті люди, що до сих пір не були керівниками в державному управлінні. Саме тому ми сподіваємось, що ці люди зможуть зрушити реформи, модернізацію України.
Росія втрачає сто сорок мільярдів доларів на рік через санкції та падіння цін на нафту. Як заявив міністр фінансів Федерації Антон Сілуанов на міжнародному фінансово-економічному форумі, сорок мільярдів доларів Росія втрачає через західні обмеження і сто мільярдів через падіння вартості чорного золота. Нагадаю, за останні два місяці ціна нафти на міжнародних біржах знизилася на тридцять відсотків і нині коливається в межах сімдесяти п'яти доларів за барель. Для Росії, бюджет якої базується на високій вартості нафти, це болючий удар. Напередодні у Празі, Варшаві, Римі та інших європейських містах пройшли марші солідарності з Україною. Учасники акцій влаштували пам'ять жертв, вшанували пам'ять жертв Голодомору і загиблих військових на сході України. Згадали героїв Небесної Сотні і засудили агресію Росії проти України. Активісти скандували гасла проти політики Путіна і тримали плакати «Путін геть з України», «Європа, схаменися». Не обійшлося без провокацій з боку проросійських сил, але їх оперативно нейтралізувала поліція.
А у США поліцейські застрелили дванадцятирічного хлопчика, який вимахував пістолетом на дитячому майданчику. Він не підкорився наказу кинути зброю і підняти руки. Поліцейський двічі вистрелив у і поранив хлопця у живіт. Згодом дитина померла у лікарні. З'ясувалося також, що пістолет у хлопчика був пневматичним. Двох офіцерів поліції, причетних до інциденту, відправили в адміністративну відпустку. У Чикаго поблизу центрального парку Вашингтон напередодні ввечері обвалилася житлова будівля. З-під завалів вдалося врятувати двох жінок та собаку. Обваленню передував сильний вибух. Причини інциденту з'ясовує поліція. На місці вибуху триває рятувальна операція. Під уламками продовжують шукати постраждалих. Щонайменше сорок п'ять людей загинули та шістдесят поранені в результаті теракту на сході Афганістану. Напередодні терорист-смертник підірвав себе під час волейбольного матчу місцевих команд. Серед постраждалих переважно молоді люди, усі цивільні. Багато з них померли не від самого вибуху, а дорогою до лікарні. Президент Афганістану назвав цю атаку огидною. Відповідальність за теракт влада країни покладає на угрупування «Ісламська держава». Карколомний політ на вантажній фурі над гоночною авто здійснили в Британії. Команда «Лотур», «Лотус» Формули один витратила шалені гроші і пішли на великий ризик заради організації дуже видовищного трюку. Озброївшись підтримкою водія фури Майка Реєна і чемпіона Литви з раллі і кільцевих гонок Мартіна Іванова, британці здійснили найдовший в історії стрибок на вантажівці з причепом. Довжина стрибка майже двадцять шість метрів. Саме таку відстань здійснили у повітрі вантажівка «Ренальд Магнум», здійснивши справжній політ над болідом «Лотус» Формули один. Надихнути українців на світле майбутнє сподіваються організатори десятого фестивалю нового грузинського кіно. Українці побачать сім стрічок, серед яких нові фільми та відреставровані старі. Напередодні фестиваль стартував у Києві драмою «Побачення на осліп» режисера Левана Левана Когуашвілі. Ця стрічка вже виборола сімнадцять міжнародних нагород. Головну роль виконує непрофесійний актор. Життєва історія самотнього сорокарічного чоловіка і надихнула режисера на сюжет.
Фильм про, э, про любовь, про одиночество и про, м, про то, как э, люди вот э, выживают в достаточно сложных ис- ус- условиях, но все равно они не теряют э, какого-то человеческого обла- облика. Э, Фильм э, с юмором, э, с грустью.
Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже о тринадцятій. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.